двісті тисяч на демонтаж імперських та радянських пам'ятників. Жінка погрозами вимагала в диспетчера відмінити повітряну тривогу. Операцію «Новорічна ялинка» розпочато. Про це та інше дивіться в наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Пам'ятник Пушкіну в Одесі таки знесуть. Рішення ухвалили депутати на сесії міськради і навіть виділили на це гроші.
Проект рішень про бюджет та фінанси. Питання два один. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від двадцять дев'ятого листопада двадцять третього року про бюджет Одеської міської е, територіальної громади на двадцять четвертий рік. Є три поправки. Є три поправки постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Прошу голосувати питання два один порядку денного. За сорок, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало три, рішення прийнято.
Зносу підлягає пам'ятник на Думській площі, проте він буде такий не один. Монумент на вулиці Італійській, яка донедавна носила ім'я російського поета, також приберуть. Разом з ними з вулиць Одеси зникнуть бюст маршалу Малиновському, пам'ятники Маринеску та Ісаку Бабелю. Також мають намір демонтувати колону на честь російського царя Олександра Другого у парку Шевченка. Її встановили у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. На розробку документації зі знесення та переміщення до планованого музею імперського та радянського минулого виділили двісті тисяч гривень. Конкретних термінів демонтажу наразі немає. Жінка погрозами вимагала від рятувальників вимкнути повітряну тривогу. Про такий казусний випадок розповіли Суспільному диспетчери Де Ес Ен Ес Одеської області. Кажуть, робота, особливо в умовах війни, складна психологічно. Зокрема, під час тривалої повітряної тривоги, коли чергові понад три години перебували в укритті, приймаючи дзвінки від громадян, згадана жінка телефонувала дванадцять разів з вимогою скасувати повітряну тривогу та дати відбій.
Вона суттєво вимагала, щоб ми от виключили, вимкніть повітряну тривогу, тому що я вже не можу знаходитись в сховищі. Вона знаходилась в підвалі, їй було холодно. Ну, ми розуміємо, що люди зараз дещо налякані, не, не розуміють повністю всієї ситуації, тому максимально спокійно ми їй намагались пояснити, що це не ми вмикаємо тривогу, не ми вимикаємо.
Розповіли і про інші, менш курйозні випадки.
Телефонують люди, часто ми виїжджаємо знімати котів з дерев, собак. Літом було багато викликів, що у квартири залітають кажани. Ми спрямовуємо наші підрозділи і рятувальники ловлять тварин, випускають кажанів на вулицю.
До труби не доїхали. В Одесі у приміщенні Те Це Ка три доби утримували спеціалістів, які мали ремонтувати сто тридцятиметрову трубу котельні «Північна два», що на колишній вулиці Паустовського. Про це під час сесії розповів мер Одеси Геннадій Труханов.
Залучили кран, заплатили шалені гроші, залучили фахівців з інших регіонів.
Їх раз-два і закінчилось. Вони приїхали, їдуть на виконання робіт і втікають, забігають до нашого підприємства, до нашої котельні. Виходить наш співробітник і годину чи дві години роз'яснює, що це працівники, які зараз полізуть на сто тридцять метрів на поверх і буде там знімати трубу. Та це не труба якась така, ну ви знаєте, що таке труба, то сто тридцять метрів. Ким замінити? Ну пускай вони полізуть і це зроблять.
За словами міського голови, ситуації, коли бригади комунальників затримують та доправляють до Т Ц К, трапляються чи не кожного дня і доводиться проводити пояснювальні роботи, аби працівників відпустили на об'єкт. Також він розповів, що представники Т Ц К мобілізували співробітників аварійних бригад для ремонту ліфтів. Мер наголосив, що ситуація з бронюванням спеціалістів критична, адже місто не може повною мірою зарезервувати робітників Ж К С та комунальних підприємств. Вимагали гроші в утриманців слідчого ізолятора. Правоохоронці розкрили схему, участь у якій брали четверо іноземців та двоє українців.
За частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками вимога передачі чужого майна поєднана з погрозою заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, вчинена повторно за попередньою змовою групою осіб в період військового стану.
Приблизно схема виглядала наступним чином. Одного утриманця змушували погасити неіснуючий борг розміром п'ять тисяч доларів, іншого заплатити п'ятсот доларів, аби над ним не знущалися через те, що він вчинив злочин за непорядною в кримінальному світі статтею, розповіли у прес-службі Нацполіції.
Один з них, будучи засудженим до довічного позбавлення волі за вбивство та розбійний напад, був довіреною особою так званого злодія в законі. До протиправної діяльності він залучив спільників з числа інших осіб, які перебували під вартою, за плечима яких крадіжки, грабежі, розбої, незаконне позбавлення волі, вимагання тощо. Учасники угруповання брали на себе функції злочинної влади серед утриманців місць несвободи та під різними надуманими приводами вибивали з них гроші. Правоохоронці провели низку обшуків, в ході яких вилучили деякі докази протиправної діяльності, а фігурантам, в залежності від ролі кожного, повідомили про підозру.
Трьом з підозрюваних суд дав можливість внести заставу, тож вони змогли вийти із СІЗО та перебувають на свободі. Організатор наразі у розшуку. Торгувала наркотиками. В Одеському районі в тридцятиоднорічної жінки вилучили сто пакетиків з небезпечним психотропом, повідомили в поліції. Його жителька Авангардівської громади мала намір збувати серед наркозалежних. Загальна вага білої кристаличної речовини становила приблизно сто п'ятдесят грамів. Жінці повідомили про підозру, їй загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На півдні Одещини вирощуватимуть банани за японськими технологіями. Про таке розповіла голова депутатської групи «Аграрна Одещина» обласної ради Алла Стоянова. Аби обмінятися науково-аграрним досвідом, вона відвідала Японію на запрошення компанії, яка виготовляє обладнання для зрощення. Завдяки такій технології вирощування бананів може стати можливим і на Одещині.
Тут, власне, ми запускаємо процес закислювання і Бульбашки починають генеруватися в генераторі.
Дійсно, у зв'язку з тим, що е, там банани вирощувалися в теплиці, а у нас сьогодні є державна підтримка по тепличному напрямку, і ті умови, які є на півдні України, а точніше Одеської області і Бессарабії, в наших умовах, безумовно, е, всі показники показують, що ми дійсно можемо отримувати гарні врожаї і по бананах, і по фініках, і по інжирах, і по хурмі.
В Одесі з'явилися два нових міста-партнера – це Гейдельберг у Німеччині та Форталеза у Бразилії. Таке рішення ухвалили на сесії міськради. Німецьке місто допомагає нам з початку повномасштабної війни. У жовтні дві тисячі двадцять другого року вони передали сучасну пожежну автовежу, а в дві тисячі двадцять третьому прийняли одеських дітей у молодіжному таборі. А ось бразильське місто має схожі з нашим історичні та культурні риси, зокрема в плані туризму, кажуть у мерії. Зазначимо, що раніше такі відносини між містами називалися побратимськими, тепер же партнерські. Прикордонник Ізмаїльського загону виборов бронзу на чемпіонаті світу з універсального бою. Про це у Фейсбук повідомило Південне регіональне управління Держприкордонслужби України. двадцятиоднорічний Данило Семеняка посів третє місце на змаганнях в Туреччині. Як повідомили у відомстві, Данило займається боротьбою з п'яти років, неодноразово ставав призером міжнародних змагань. У дві тисячі двадцять четвертому отримав звання «Заслужений майстер спорту України». Операцію «Новорічна ялинка» розпочато, повідомляє прес-служба Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Такий захід проводиться щороку у Миколаївській та Одеській областях. Його мета – посилення контролю за охороною хвойних насаджень від незаконної вирубки у святковий період. Впродовж грудня дві тисячі двадцять четвертого року, січня дві тисячі двадцять п'ятого екоінспектори, поліцейські та представники громадських організацій проводитимуть рейди в місцях зростання та продажу ялини сосен. Перевірки будуть вестися у лісових масивах на територіях природно-заповідного фонду. Також контролюватимуть шляхи ймовірного перевезення зрубаних дерев. Хвойні – це не лише святковий символ, а й важлива частина екосистеми. Їх безконтрольна вирубка завдає шкоди природі, знижує якість повітря та впливає на кліматичну рівновагу, наголошують в інспекції. Одеська ялинка від дев'ятнадцятого століття і до сьогодення. В музеї західного та східного мистецтва відкрили виставку унікальних ялинкових прикрас. Іграшки, деякі з яких були виготовлені ще у дев'ятнадцятому столітті, належать колекціонерці Марині Лук'яновій. На її слова, ялинкові прикраси – це не просто кульки, це предмет мистецтва, історичний та культурний код свого часу. Найстаровинніша прикраса, представлена на виставці – іграшка з німецького містечка Лауша, де, за легендою, ще у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році почали створювати перші в історії скляні ялинкові кульки на зміну звичайним яблукам, якими зазвичай прикрашали святкове дерево. Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся Суспільним. Побачимось за тиждень.